Вітаю, друзі! Україна б'ється за виживання. Україна б'ється за право існувати. І для цього потрібні гроші. Грошей в нас замало. Ми дуже залежимо від грошей, які нам дають партнери. І тому кожен корупціонер, який з бюджету перекладає гроші собі в кишеню, замість того, щоб ці гроші йшли на забезпечення наших військових, відбирає у України можливість перемогти. Фактично у кожного корупціонера на руках кров українських військових, бо гроші в кишені корупціонера – це відсутність грошей на купівлю дронів, на купівлю ребів, скидів, мін, на бронежилети і шоломи. Це вкрадені гроші не лише України, це вкрадені гроші на забезпечення військових, а значить вкрадене життя. Коли я побачив оцю фотку, я зрозумів, що це фактично діагноз для влади, бо коли міністр оборони Умєров, міністр закордонних справ Сибіга спокійно стоять на урочистих з Дня Конституції подіях біля улюбленця Зеленського, обґрунтовано звинуваченого у корупції міністра Мін'єду Чернишова, то це говорить про три речі. Але головне, що жоден з них не відмовився стояти поряд. Вони всі вважають це нормальним, хоча знають не тільки в чому його звинувачують, бо звинувачення ще це не вирок, а підозра в корупції ще не доведений злочин. Але вони знають якраз, що докази є, і обґрунтування цих доказів, ну, м'яко кажучи, стовідсоткове. Але вирішувати буде український суд. Так от, це, ця фотка, вона говорить про три речі. Перше, ці міністри і інші вважають, що це нормально, нічого поганого в цьому не бачать, бо свої. Більше того, може бути, що вони бояться сказати щось супереч волі царя. Цар в нас один, ми це знаємо. До речі, в президентській фракції «Слуга народу» теж знаходиться і засуджений за корупцію Одарченко, і звинувачений у корупції Задорожний, багато інших слуг, яких, які отримали м- підозри в корупції, і до них толерантно ставляться їх колеги по фракції. Більше того, ручкаються, цьомуються, ходять один до одного на дні народження, прокручують схеми. Не бачать, мабуть, нічого поганого, бо інакше були б заяви вже членів фракції про негайне виключення з фракції того ж самого Одарченка чи Задорожнього, Куницького, який побив військового, чи інших. Ні. Для них це нормально, бо вони всі свої. З такими своїми дуже важко перемогти. Я б сказав, майже неможливо. Друге.
Це фото ознака толерантного ставлення до корупції та до корупціонерів серед керівництва держави. А це є маркером того, що ніякої боротьби з корупцією навіть не варто чекати. Імітація бурхливої діяльності – так. Але корупціонерів не будуть чекати. І цьому є доведені, доведені факти. Наприклад, заступник генпрокурора Вербицький спокійно себе почуває і навіть готує собі політичну кар'єру в лавах «Батьківщини». Ну, той, якого знайшли і майно на його дівчині, і автівки, і інше, ну, все зрозуміло. А так само спокійно почувають себе хмельницькі прокурори з псевдоінвалідністю. Так само спокійно почуває собі, себе і Шурма, якого відмазали від е, протоколу НАЗК, або Татаров, якому вдало розвалили справу, або інше. Бджоли проти меду не воюють. Тому боротьби з корупцією чекати не варто. Єдине, що буде, це боротьба за ресурси серед тих, хто на них сидить. Вони будуть поїдати один одного, тому що ресурсів все менше, а апетити в них все більше. І третє. Присутність Чернишова на урочистостях, коли цар демонструє всім, що його улюбленці над законом і можуть робити що завгодно, це аналогія з ініціатом, улюбленим конем імператора Калігули, згідно з легендою, призначений ним римським сенатором. Що хочу, те й роблю, бо цар. Під час війни Зеленський має величезні повноваження. І замість того, щоб боротися з корупцією і корупціонерами, ми бачимо, що відбувається. Бо цар має повноваження. Сьогодні ми спостерігаємо саме це, і те, що не відбувається дистанціювання від корупціонера, а навпаки інше. Представники влади єднаються навколо нього, демонструють суспільству справжні пріоритети і погляди Зеленського і його прислуги. Давайте відверто. З таким толерантним ставленням до корупції перемогти неможливо. Ну і головне, все це відбувається під час урочистості з Дня Конституції. Хм. До речі, було багато порожніх заяв, гучних, але порожніх. Бо всі знають, скільки разів Володимир Олександрович не лише порушив Конституцію, а ще й заявив, що Конституція України на паузі. Так от я дуже хочу дочекатися того, коли Президент не буде порушувати Конституцію як простий вчитель. А до простого вчителя в Україні державні органи ставляться будуть з повагою не менше, ніж до президента. Тому що, згідно Конституції, всі перед нею рівні, якщо навіть президент вважає, що він рівніший, чи його міністр Мін'єду. До речі, це міністерство було створено тільки з одною метою, і ми всі це знаємо – забезпечити голоси владі за кордоном. Після цієї ганебної історії всі розуміють, цей проєкт захлинувся. Знову, що б влада не робила, вона знову сфакапила. Це якийсь дивовижний талант, який показує, що будь-які справи для неї марні, окрім корупційних. Тут схеми працюють, і ми бачимо. Бо черги в салонах за елітними автівками, купуються домівки на Печерських пагорбах в Монако, яхти і нерухомість. До речі, той же самий заступник фракції «Слуга народу» Халімон на початку повномасштабного вторгнення спокійно купив а, собі домівку на Печерських пагорбах і не зміг пояснити, звідки в нього гроші, звідки гроші в його, його співмешканки, на яку він це записав, але це не завадило йому не отримати ніякого покарання. Чому? Бо свій, бо член фракції, бо орієнтується на царя. А якщо ти царя критикуєш, якщо ти царя постійно виводиш на те, що він робить і факапить, якщо ти царю вказуєш, що він постійно помиляється, постійно приймає хибні рішення, і підготовка до травневих шашликів була не випадковістю, а системною помилкою через його невигластво і через некомпетентність, то тебе починають пресувати, тиснути, переслідувати і намагатися навіть накласти на тебе санкції. Для всіх хочу пояснити. Толерантне ставлення до корупціонерів в будь-якому варіанті – це запорука того, що Україна копіює модель поведінки Росії, де до корупціонерів так само толерантно ставляться, якщо вони свої. А от якщо вони вибились, десь крисили або якось почали грати в свою гру, то їх зжирають. У нас таке теж ми декілька разів вже бачили. Корупція – це смертельна хвороба для держави. Ми не можемо виграти, якщо корупціонери крадуть на всьому, якщо забезпечення Збройних сил України, ми спостерігаємо, відбувається через яйця по сімнадцять гривень і браковані міни.
Не можна толерантно ставитись до корупціонерів. Що повинен був зробити Чернишов? Скласти повноваження, але ж влада своїх не здає. Більше того, всі ж бачили, як відмазали Татарова, як відмазали Шурму, як відмазали інших і відмазують далі. Всі розуміють, що відбувається. Бо коли Чернишову навіть арешта не вимагають, хоча тим, хто його подільники по менших злочинах по цій справі вимагали, то всі розуміють. Цар дав гарантії Чернишову, і він повернувся до України. Тому все зараз так і відбувається. Тому і спокійний Чернишов. І сподівається з часом, коли навіть влада зміниться, спокійно поїхати до Австрії і на останні якби, заяви підготував, мабуть, таке. Мене тут не зрозуміли, я уїжджаю. Угу. Головне, щоб його зрозуміли НАБУ і САП, і щоб довели справу до кінця. Чи вірю я в це? Вже ні. Чи бачу я, як повторюється все те, що було з Татаровим? Так. Чи розумію я, що з таким підходом ми не тільки не подолаємо корупцію, а й показуємо корупціонерам, що все в них буде гаразд? Так. А чи можна з такими корупціонерами перемогти ворога, такого як Росія? Ні. А далі робіть висновки самостійно. І ще мені здається, що корупціонери найбільше зацікавлені в тому, щоб Україна не виграла. Більше того, що програла. Чому, поясню? Бо якщо Україна програє, корупціонерів ніхто шукати не буде. Росіянам вони будуть не потрібні. А корупціонери будуть з задоволенням жити десь в інших країнах, розповідаючи, які вони були щирі патріоти, як просто їм не вдалося реалізувати все, що хотіли. Уявіть собі, що вони хотіли, якщо Україна програє. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте канал, дякую, що ставите вподобайку, коментуєте, поширюєте відео. Дякую, що ви не байдужі. Але головне, за що я хочу вам подякувати, за що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо поки є З С У, є майбутнє України. Якщо приберуть З С У, якщо у З С У не буде чим бити ворога і ким, і не буде ким використовувати зброю, то не буде не лише майбутнє. України не буде. Тому єднаємось навколо З С У, донатимо на З С У, приєднуємось до З С У, підтримуємо З С У. От тоді справді все буде Україна. Па-па.